Стався неочікуваний матчдей, мав бути виїзд для Руху, але так як Інгулець досі не привів в порядок свій стадіон, тому це виїзний домашній матчдей.
Давай щось хоче.
Матч це завжди позитивні емоції. Сьогодні, так як День жінок, нам подарували квіточки, ну і ми чекаємо на класну гру від хлопців. Все обов'язково буде далі.
Певно, тому що це, по-перше, квіти, а по-друге, це від улюбленої команди, як тут не радіти.
Звичайно, піднявся.
двадцять дев'ятий Роман Дідик, номер четвертий Віталій Холод, номер шістнадцятий Артур Рябов, номер двадцять п'ятий Олег Горін, номер дев'ятий Артур Ремоняк, номер дев'яносто третій Віталій Роман, номер восьмий Ярослав Карабін, номер дев'ятнадцятий Євгеній Пастух, номер дев'яносто дев'ятий Бабукар Фал. Головний тренер команди Віталій Пономарьов, президент клубу Юрій. Прикордонного загону виконувала бойові медичні завдання у складі Маріупольського гарнізону безпосередньо на території Азовсталі. Перенесла весь жах російського полону.
Перший тайм завершився нуль нуль. Команди атакували, було кілька вдалих моментів Руха, кілька вдалих моментів Інгу, ну, невдалих, точніше, моментів Інгульця, так само і Руха. Але нуль нуль на рахунку. На тому чекаємо на другий тайм. Заміна. Кітела і Притула.
Та.
Я в шоці.
Матч Рух Інгулець закінчився з неочікуваним голом на останніх хвилинах від Остапа Притули. Остап Притула забив гол на додатковому часі. І Рух перемагає у виїзному номінально для себе матчі з рахунком нуль один.